Неділя, шістнадцяте липня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. сімдесят пошкоджених будинків, зруйновані комунальні підприємства, розтрощені школи та лікарні. У ніч проти п'ятниці окупанти вдарили по Кривому Рогу. З безпілотників влучили у два райони. Наслідки російської атаки бачили мої колеги.
Кривий Ріг. Близько третьої ночі у місті лунають потужні вибухи. Одразу після місцеві викладають у мережі відео потрощених квартир, вибиті вікна та купа уламків на підлозі. З безпілотників росіяни влучили по одному з районів Кривого Рогу. Ціллю окупантів став приватний сектор.
Все, що ми, мабуть, встигли до коридора, і все.
Катерина живе в одному з пошкоджених будинків. Каже, вночі було дуже страшно.
І все. Півхвилини і все. Дом трясе, вікна летять, світло згасло, і дим, пиль. Ми думали, що ми горимо. Діти дуже кричали, дуже.
Загалом тут пошкоджені з десяток будинків. У більшості вибиті вікна та двері, понівечений дах.
Прості цивільні будинки понівечені від цього удару. Зруйновано вікна, зруйновані криші.
З самого ранку працюють комунальники. Від ударної хвилі тут пошкоджені водогін і немає електропостачання. Також разом з місцевими затуляють вікна та вставляють вибиті рами.
Где-то поломало, где-то нет. Я, допустим, на первом этаже живу, то я обхожусь сам пока. Там прикрутил, там.
Цієї ночі був прильот і в іншому районі. Окупанти зруйнували комунальне та транспортне підприємства. На місці удару сталися пожежі. Поранення отримав чоловік. Побиті сімдесят будинків, що знаходились поруч, розтрощені школи та лікарні.
Близько двадцяти об'єктів бюджетної сфери – це дитячі садочки, школи, лікарні, бібліотеки також мають певні ушкодження після такої нічної атаки.
У двох районах розгорнули штаби для допомоги постраждалим криворіжцям.
Людям надається плівка, рейки, доски, шифер, все необхідне. Також працюють медики, працюють психологи.
Адреси пунктів видачі будматеріалів зараз на екрані. За словами влади, вже з понеділка люди почнуть отримувати матеріальну допомогу. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Понад семи тисяч боєприпасів на Дніпропетровщині. Саме стільки знищили піротехніки області із початку повномасштабного вторгнення. За цей час надзвичайники дев'ятсот разів виїздили на виклики з приводу виявлення вибухонебезпечних предметів. Обстежили три тисячі гектарів територій. Піротехніки області одним із перших залучалися розміновувати деокуповані міста Херсонщини. А зараз активно працюють на Харківському напрямку. Рятувальники продовжують підвіз води до населених пунктів Дніпропетровщини, де досі відсутнє постачання. Відколи росіяни підірвали Каховську ГЕС, частина міст і сіл Нікопольщини та Криворіжжя залишились без води. І з того моменту підрозділи Де Ес Ен Ес облаштовують пункти видачі питної і технічної, аби допомогти місцевим пережити скрутні часи. На Криворіжжі заглиблюють Кресівське водосховище. Це допоможе забезпечити водою регіон до завершення будівництва водогону Інгулець-Південне. Всього мають закласти три труби та з'єднати два водосховища. На це з обласного бюджету виділили сто мільйонів гривень. Запустити першу лінію планують вже в серпні. Допомагав окупантам захопити Сєвєродонецьк, потім відсиджувався у Дніпрі і врешті втік на Закарпаття. Ес Бе У затримала агента російської Еф Ес Бе. Зрадником виявився житель Луганська, який був студентом одного з закладів Ем Ве Ес. Колаборант передавав координати позиції та техніки Зе Ес У. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру у держзраді. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Символ волі та непохитності. Легендарний дядя Гриша із Херсона на цьому тижні завітав до Дніпра. Відвідав поранених бійців. Каже, на власному прикладі хоче показати, що після втрати кінцівок життя триває та навіть вирує. З безстрашною легендою познайомилась і наша Олена Петроченкова.
На інвалідному візку у вишиванці під гімн України. Так свій день народження рік тому у тимчасово окупованому росіянами Херсоні відсвяткував сімдесятичотирирічний волонтер дядя Гриша. Це був виклик і протест всьому, що відбувалося у рідному місті. Відео облетіло соцмережі, а про дядю Гришу дізнався весь світ. Сьогодні дядя Гриша у Дніпрі, окрім справ звичайних волонтерських, обов'язково відвідини бійців.
Я сам вже дуже великий стаж у мене цього стану, тому я хочу підтримати їх і своїм наочним прикладом показати, що життя не закінчується на цьому.
Він їде коридорами і вітається з хлопцями. Олексій, як і інші, проходить лікування. Військовий вже переніс декілька операцій, попереду тривала реабілітація.
Осколок попал в позвоночный отдел. Ощущение было так, как пополам перерезало.
И все. То, что благодаря пацаны быстро оттянули, начали броню быстро снимать, тампонировать, забинтовывать.
Дядя Гриша підбирає найкращі теплі слова, аби підтримати Олексія та родину чоловіка.
Я думаю, дружина, дружина буде завжди підтримувати, а донька виросте і теж буде пишатися.
Спасибо.
А потім їде далі по палатах, спілкується з хлопцями і для кожного знаходить найщиріші побажання. На власному прикладі доводить, що ампутація не є перешкодою бути сильним духом та мати волю до життя.
Але я продовжую їздити на схід і з чотирнадцятого року допомагаю нашим військовим на, на сході. Тобто я волонтер. Тому бажаю тобі всього самого найкращого. Хай життя в тебе складеться якнайкраще.
Є хлопці, які були з втраченими кінцівками сьогодні і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну.
Хлопців чекає подальше лікування, а дядю Гришу – волонтерство. Він вже збирає чергову допомогу для військових на передовій. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Накинулась і розірвала буквально на шматки. У Підгородному бійцівська собака, що гуляла без намордника, насмерть загризла маленького Йорка. Власниця щосили відбивала домашню улюбленицю, однак марно вона загинула на місці. Чи притягнуть винних до відповідальності за недотримання закону, розбиралась наша кореспондентка Софія Куценко.
Вот видите, моя собака? Видите вот этого человека? Запомните его. И вашу, и их собака, где-то они там ее закрыли. А так может быть с вашим ребенком или с вашей собакой. Просто эта собака разорвала мою собаку.
Ці моторошні кадри Ірина зняла одразу після страшної смерті своєї маленької собаки. Йоркширського тер'єра на ім'я Жужа загриз сусідський Стафф просто на її очах.
Видите вот этого человека? Запомните его. И вашу, и их собака. Жужа вибігла до мами, раділа мамі, а Стафф просто скоїв напад на Жужу, почав її гамселити за шию. Я й цього Стафа питалася бить, щоб забрати собаку, но у нас ничего не получалось, потому что Стафф уже почувствовал кров.
Дівчина і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, Жужа була не просто собакою, а справжнім членом родини. Саме вона п'ять років тому допомогла сім'ї Ірини пережити болісну втрату близької людини. Домашня улюблениця була б жива, якби власники бійцівської собаки дотримувалися закону та вигулювали її у наморднику, переконана дівчина.
Хочемо домогтися, щоб цю собаку вилучили в притулок, на перевиховання. Я не кажу за усиплення, пускай, пускай живе собі в притулку, подальше від людей, подальше від двору, дітей, просто замкнута.
Чи вилучать тварину, питання відкрите. Наразі справою займається поліція.
Поліцейські офіцери громади склали адміністративний протокол відносно п'ятдесятичотирирічної жінки, яка перебувала на вулиці із собакою небезпечної породи без намордника. Вказаний протокол буде направлено до суду на розгляд. Вже суд вирішить питання щодо покарання. Штраф і щодо вилучення тварини також буде приймати рішення суд.
Та кінологи кажуть, собака точно потребує перевиховання. Насамперед її необхідно навчити основним командам.
Дай! Фу! Сидіти! Собака повинна знати основні команди, виконувати, коли вона збуджена. Вона повинна бросати усе, навіть якщо вона кусок м'яса підняла, собака повинна реагувати на команду фу, коли каже це господар, адекватно, виконувати з першого разу.
Стаф – одна з найбільш небезпечних порід собак у світі, кажуть фахівці. В деяких країнах і взагалі заборонено їх заводити. А там, де можна, майбутніх власників суворо перевіряють на готовність утримувати таку тварину.
Людина здає як на права, що вона може користуватися цією собакою. Собака здає екзамен з людиною, ну як у нас, наприклад, городська собака, що вона може при подразниках інших, які навколо, виконувати інші другі команди господаря і слухати його.
Водночас Ірину та її сім'ю підтримують усі сусіди. Люди готові підписати колективну скаргу, аби небезпечну собаку вилучили у горе господарів. Бо бояться, що наступного разу жертвами кровожерливого стафа може стати будь-хто з них. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Антитютюнові заходи. За новим затвердженим законом в Україні забороняється рекламувати електронні пристрої для куріння, а ще продавати ароматизовані сигарети та рідину зі смаками. Чи дотримуються нових правил у Кривому Розі, дивіться у нашому сюжеті.
Ті, що мають два мілілітри і менше, можна продавати, ті, що більше, ніж об'єм два мілілітри, вже через дванадцять місяців продавати не можна буде.
Ось такі рідини для електронних сигарет, каже власник вейпшопу Ігор. Відтепер під забороною. Згідно нових правил, продавати не можна буде і самі пристрої для куріння та ароматизовані сигарети. Фактично весь товар, який є в магазині чоловіка з одинадцятого липня, табуйований. Для розпродажу залишків за законом є дванадцять місяців. Чи виживе його бізнес, Ігор не розуміє.
Виробники е, винайдуть там якісь, мабуть, нові, е, можливо, типи, види електронних сигарет і так далі. От. Для нас є варіант – це перехід на інші види та групи товарів.
Там, наприклад, звичайні сигарети.
Дотримання закону контролюватиме Держпродспоживслужба, порушників притягатимуть до відповідальності.
Магазини, відповідні там кафе, ресторани, які не дотримуються зазначених вимог, передбачена відповідальність у вигляді штрафу, спочатку це двадцять тисяч гривень, і у випадку повторного вчинення правопорушення це відповідальність у п'ятдесят тисяч гривень.
Посилили і заборону куріння у громадських місцях. Тепер не можна палити ані всередині будь-якого приміщення, ані на терасах. На курців накладатимуть штраф до триста сорок гривень, а от власники кальянних сподіваються, що їх обмеження не торкнуться.
На самі кальянні це ніяк не вплине. Якщо це місце, яке виокремлене спеціально для куріння, воно не перетинається з їжею, не перетинається там з дітьми, то я не думаю, що це буде проблемою.
Нові правила криворіжці сприймають по-різному.
Я вважаю, що є більш серйозні проблеми насамперед, ніж ця.
Менше буде курців на вулицях і взагалі куріння шкодить здоров'ю. І я сам не курю і другим не раджу.
Автори закону переконані, обмеження допоможуть знизити кількість потенційних курців. Як аргумент наводять дані міжнародних досліджень, згідно з якими для вісімдесяти відсотків підлітків, які почали курити в дванадцять-сімнадцять років, знайомство з тютюновими виробами розпочалося саме з ароматизованих цигарок. Софія Куценко, Єлизавета Мельниченко, Нікита Бондаренко. Новини одинадцятого каналу.
Український дубляж під загрозою зникнення. Новий закон про статус англійської передбачає показ фільмів у кінотеатрах виключно мовою оригіналу. Так, українську озвучку можуть втратити до дев'яноста відсотків кінопродукту. До президента вже звернулись із петицією скасувати цю ініціативу. Які ризики несе закон та чи є шанс його відмінити, розбирався Владислав Авдієнко.
Hasta la vista, baby. Замість «Прощавай, крихітко». Elementary, my dear Watson та Houston, we have a problem. Вже незабаром культові фрази з фільмів в українських кінотеатрах можуть зазвучати виключно англійською. Про це йдеться у невідкладному законопроєкті про статус англійської, який нещодавно подав президент Володимир Зеленський. Там, з-поміж інших, є пункт.
Іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська, демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою.
Ініціатива обурила Павла Скороходька, актора дубляжу із вісімнадцятирічним досвідом. Це він легендарний голос Гаррі Поттера та комічний лінивець Сід із льодовикового періоду.
Давай, Томе, завершимо це так, як і почали. Тихо, не хвилюйтеся. Усе буде добре.
Візьму з нянькою.
Актор створив петицію, в якій просить переглянути пункт про озвучку. Вважає, закон витіснить український дубляж з кінотеатрів, адже мова оригіналу до дев'яноста відсотків фільмів нині у прокаті англійська.
Відібрати в них е, те місце, де вони можуть послухати якісну, красиву, правильну, з правильними наголосами літературну мову.
Додає, більшість глядачів не зможуть отримати задоволення від перегляду через субтитри.
Головного героя може йти монолог на великій швидкості. І ну, на такій супервеликій швидкості ніхто не буде фізично встигати нічого читати.
Ще тяжче або навіть неможливо буде читати субтитри дітям та людям із поганим зором. Саме тому фільми, які нині вже транслюють в оригіналі в одній з мереж кінотеатрів, попиту не мають.
Статистика показує, що на ці фільми, як правило, ходять іноземці, іноземні студенти або школи англійської мови. Вісім, більш вісімдесяти відсотків наших глядачів обирають український дубляж.
За якісною озвучкою глядачам доведеться перейти на онлайн-платформи або ж піратські сайти, побоюються власники кінотеатрів. Вважають, буде колосальний відтік клієнтів.
Спочатку по нас дуже сильно вдарив ковід, як по розважальній індустрії. Потім нас намагається поставити навколішки війна. Якщо вступить в силу цей законопроект, ми можемо казати про те, що кінотеатри будуть закриватися.
Із такою думкою не погоджуються деякі кінокритики.
Дубляж убиває частину акторської гри, а значить, і частину фільму.
А також міністр освіти Оксен Лісовий.
Розважальний контент іноземною мовою дуже ефективний інструмент для якнайшвидшого оволодіння мовою.
Як приклад, Тимофій, студент вже шість років дивиться фільми в оригіналі і з легкістю цитує улюблений.
You ain't got the nerve. Try me. Що переводиться як "в тебе не вистачить духу. Перевіримо".
Хлопець вірить, саме перегляд в оригіналі допоміг добряче прокачати англійську.
Що коли ти чуєш інтонації персонажів та особливості англійської, які не перевести на українську, це допомагає краще розуміти англійську взагалі.
Але найголовніше, через законопроєкт постраждає популярність української, кажуть нардепи.
Якісний дубляж і фільми в кінотеатрах – це така лагідна українізація для регіонів України, де ну багато людей спілкуються російською мовою, ну так історично склалося через русифікацію. Більше того, ми дуже сподіваємося, що у двадцять сьомому році це вже будуть кінотеатри і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську. А ми маємо повертати наших людей, які були в окупації, в такий український, україномовний культурний простір.
У профільному комітеті вже заявили, новий закон порушує права людей на культурні послуги рідною мовою. Також із проханням переглянути його до президента звернувся Союз кінотеатрів України. Найкраще рішення – дати глядачам вибір, кажуть нардепи, а до перегляду англійською стимулювати.
Хочеш більше просто розслабитись і послухати україномовний фільм з перекладом, іди туди, а, але якщо ти хочеш навчитись, то, наприклад, держава може компенсувати вартість цього квитка.
Петиція ж Павла Скороходька про збереження українського дубляжу усього за декілька днів набрала понад двадцять дев'ять тисяч підписів. Зараз вона на розгляді у президента. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!